Привіт! Друзі! Сьогодні пропоную вам побути у ролі чаклунів. Але я не маю чарівної палички. Проте я маю ось такий пензлик. І він допоможе нам почаклувати фарбами. Ось дивіться, я беру червону фарбу, змішую її з синьою. І чарівним пензликом перемішую. І що утворюється? Так, фарба фіолетового кольору. Дітки, а що може бути фіолетового кольору? Давайте подумаємо. Фіолетовими можуть бути повітряні кульки, автомобіль, фіолетовий м'ячик, олівець фіолетового кольору, а ще фіолетового кольору бузок. І саме зараз ми можемо побачити, як гарно цвіте бузок. Але пройде зовсім мало часу, і бузок відцвіте. Тому пропоную намалювати його, щоб наші очки довго могли милуватися ніжним бузком. Давайте згадаємо, якої форми грона бузку? Так, вони схожі на трикутники. Дітки, а де розташовані грони? Так, на гілці. А що ще є на гілці? Правильно, листочки. Листя має овальну форму з загостреним кінцем. Приступаємо до малювання бузку. Пропоную намалювати вазу з гілочками бузку. Для роботи нам сьогодні знадобиться аркуш паперу, стаканчик з водичкою, фарби, пензлик, волога серветка та ватні палички, які я перев'язала між собою резинкою. Намалюємо спочатку вазу. Посередині листка проводимо лінію. Звужуємо до горнятка і замальовуємо кружечок для закінчення нашої вази.
І зафарбовуємо вазу повністю. Далі беремо ватні палички і вмакаємо фіолетову фарбу. І, роблячи відбиток, формуємо кетяг бузку. Намалюємо три кетяги. Для об'єму нанесемо ще фарбу білого кольору. А зараз зеленим кольором намалюємо гілочки нашому бузку. Кінчиком пензлика проводимо тоненьку лінію. І домальовуємо листочки. Після завершення роботи вимиваємо гарно пензлик та витираємо в серветку. І не забуваємо витерти наші ручки. Ось така ваза з гілочкою бузку у мене вийшла. Малятка, присилайте і ви свої роботи. Будемо з радістю чекати. До побачення, до нових зустрічей!